Якщо наш Бог живий, то в чому тоді проблема? Ми ж довіряємо, ми, ми довіряємо дитині, ми довіряємо мамі у сім'ї. Чому, коли Господь говорить, а Господь говорить лише для того, щоб ти точно був щасливий? Чому, коли Господь говорить, чому, коли Господь говорить, я все, кожне всяке слово, яке Він говорить, я стараюся покласти або як символіку, або саме гірше, що може бути в християнстві, це коли я кажу, а хто вас знає, кілько раз було переписане? Це ще може такое вчути у християнстві. А хто вас знає, кілько раз було переписане? А тепер виникає питання, а тоді кому вірити? Ну скажіть, будь ласка, якщо поставити Слово Боже під сумнів, тоді чому вірити? Ви розумієте, що це єдина книга, єдина книга, якій би я повірив, всі інші літератури, які лише існують у світі, я би поклав під сумнів. Все, що написала людина і сказала людина, я би все поклав під сумнів. Крім цієї книги, крім Євангелія. А чому я не бачу плодів у своєму духовному житті? Бо я вірю всім і всьому, крім словам Божим. І тому Бог каже, ти, Іване, блукаєш через своє невірство. Ти вже оприділися, чи живий я, чи не живий. Ну так. Нам треба зробити вже рішення, чи ми віримо, що Бог живий і Він правда, чи не віримо. Якщо ми не віримо, якщо ми не віримо Божим словам, якщо ми не віримо Божим словам, то що ми від Господа чекаємо? Що ми чекаємо від Господа? Ми будемо перейматися шутками. Ви знаєте, як зараз цей духовний час пройде, що священник проповідує, священник говорить про те, що щоб ми не стали на ті самі граблі, щоб ми не стали на ту саму помилку, як тоді вибраний народ, якого Господь вивів і давав багато чудес. Бог дає чудеса і каже правду. Людина чудеса приймає, бо їй треба чудеса, а правду ні. Людина чудо приймає. Кашка, стовпи вогняні, ну і там кари, навіть не кари, там багато. Господь, Господь завжди, Господь є Бог чудес. Чудеса ми приймаємо, а от коли Господь каже, Господь каже, я єдиний істинний. Все, що буде претендувати на істинність, це буде фальш.
Все.